Привіт, шановні, ви на каналі Levfin, і це відео буде про Монобанк, де ви дізнаєтеся про покупку частинами. Це відео для тих, хто бере за карткою Монобанку, як оплата частинами від Привату є в нас і ми користуємося, але в Монобанку є вигідна теж пропозиція покупка частинами. Це безкоштовна розстрочка, яка дозволяє робити і розбити покупку на зручну кількість платежів. Для покупки частинами вам потрібна картка Монобанк. В опису до цього відео ви можете отримати картку на сайті. Як це працює? Ви, якщо покупець, то берете, оформлюєте картку Монобанку, якщо ви ще не клієнт, якщо вже є у вас картка, то вам треба дізнатися свій ліміт на оплату частинами, тобто на покупки частинами. Далі ви купуєте частинами в магазинах-партнерах. Це окремий перелік магазинів, які є, і він оновлюється, або якісь магазини не працюють з Монобанком. Це кожного місяця інформація оновлюється. І ви можете збільшити термін оплати частинами за те, що ви постійно щось купуєте. Це надається до 24 місяців персонально для клієнта. Якщо ви бачите знак, такий лапка котику, то товари з цим елементом дає знати, що тут гарантовано можна купити в покупку частинами за карткою Монобанку. Можливий термін покупки уточнюйте у продавця, тому що кожна мережа, наприклад, магазинів працює за індивідуальними умовами для того, щоб ви взяли цей товар. Які є партнери, магазини-партнери, в яких ви можете скористатися покупкою частинами, онлайн є і офлайн. Далі більше. Тобто, це пропозиції, вони оновлюються кожного місяця. Є акції на офіційному сайті, в опису до цього відео ви побачите акційні пропозиції, які оновлюються кожного місяця. Наприклад, зараз до кінця січня є пропозиція від Sportlife, тобто до 4 частин і ексклюзивні знижки для клієнтів Монобанку. Є назва магазину, спеціальне поле, де ви вносите той магазин, що вам потрібно, і дізнаєтесь, чи є в ньому, чи є з Монобанком в них партнерство. Є тут категорії: топ-продавці, відпочинок і хобі, електроприлади, все для дому та інші категорії. Топ-продавці всім відомі: Комфі, Розетка, Алло, Фокстрот, Цитрус та інші магазини. І як це працює? Все те ж саме, що ви бачили в інших банках. Ви, коли хочете оформити частинами оплату на товар, вам треба обрати товар в магазині, потім Обрати спосіб оплати, саме покупка частинами від Монобанк, підтвердити покупку в застосунку і збільшити термін, який надає вам зараз банк. Покупки частинами до 24 місяців. Тобто, якщо ви не знали, то персональні умови для клієнта і великий термін це не встановлено по зазмочуванням. Чому так? Якщо ви берете просто товар, ну ось вам потрібен мобільний телефон, і ви прийшли і плануєте взяти на 24 місяці. Цього може не бути, тому що в кожній мережі магазину свої умови. Тобто це дізнавайтесь від продавця, який продає вам товар. Або у режимі онлайн. Відразу ви дізнаєтеся про всі умови, щоб зекономити ваш вільний час. І перший платіж, як буде зніматися, він проходить в момент, коли ви купуєте товар, а наступний вже буде через місяць. Є персональні ссылки, де ви подивитесь відповіді на питання. Саме що стосується, скільки товарів можна купити за один раз, і який ліміт покупки частинами, які документи вам потрібні для оформлення покупки частинами та інше. Щодо відповідей на ці питання, що були озвучені, то товари, які ви хочете взяти, відповідає Монобанк скільки завгодно. У кількості договорів також немає обмежень. Навіщо вам забивати собі голову, скільки вам товарів потрібно купити ось в одному рахунку, щоб це було. Це не обмежено. Головне – це ліміт. Ліміт по вашій картці. Тобто сума товару, наприклад, 10 тисяч, вона потрібна, щоб була рівно на ту суму, що у вас є за лімітом оплати частинами. Це не кредитний ліміт, щоб ви знали. Кредитний ліміт – це окрема категорія. Кредитний ліміт – це сума грошей, які ви витрачаєте якби за свої, коли ви за свої купуєте. А оплата частинами – це інший рахунок, який ви поповнюєте, наприклад, кожного місяця, окрім платежу за кредитні кошти. Ви оплатили кредитний ліміт, потім оплатили за оплату частинами, і на оплату частин вже будуть знімати Монобанк окремо. Це все електронно робиться. Вам не потрібно думати, як платити. Все це зараз є в онлайн-додатку, яким ми користуємося. І ліміт, ось цей, що я вам озвучив, це і є на покупку. Тобто товар потрібно, щоб був до 10, наприклад, тисяч, і саме ліміт по оплаті частинами у вас був 10 або більше тисяч. Ваш ліміт розстрочки є ліміт покупки частинами, а кількість оформлених договорів може бути не обмежена, але не більше ліміту по оплаті частинами. Для оформлення вам потрібно документи мати, які немає ніяких документів, у вас просто є картка. Навіть не потрібно чекати, поки банк розгляне вашу заявку. Оформлення проходить миттєво і все в режимі онлайн, і ви вже з товаром.
Всі моменти щодо комісії, все це ознайомтесь, але я вам зараз скажу, що буде з комісіями. Чи буде ось ця комісія за оплату щомісячного платежу в рахунок кредитних коштів? У разі списання щомісячного платежу в рахунок кредитних коштів комісія не списується. І дійсно, як пише Монобанк, ви нічого додатково не переплачуєте. Головне є на сайті, саме калькулятор покупки частинами, загальні витрати, який у вас буде платіж, все це дізнайтеся на офіційному сайті Монобанку. І є розрахунок приблизний, який носить інформаційний характер і побудований з розрахунку, що клієнт здійснює оплату в кредит на магазині, в торгівельній точці. Мінімальна сума кредиту 1 гривня, максимальна сума кредиту 400 тисяч гривень. Мінімальний термін кредиту 2 місяці, максимальний термін 2 роки. Всю інформацію, щоб я вас просто не затримував, ознайомтесь на сайті. Тому що тут є інформація про можливі наслідки користування кредитом або невиконання обов'язків по договору. Все це почитайте. Отримати картку Монобанку теж можна там же ж, на сайті. І відкриття картки ні до чого не зобов'язує, крім покупки частинами. І Монобанк пише, у нас дуже багато вигідних пропозицій. <laughs> Майте це на увазі. Дякую за увагу, на все добре.